Через п'ять місяців після втрати зв'язку з космічним апаратом Voyager один, який раніше зіткнувся з технічним збоєм, спеціалісти з NASA нарешті відновили зв'язок. Докладніше далі. Підкреслимо унікальність ситуації. Спроби налагодити втрачений контакт із Voyager проводилися на рекордній у людській історії дистанції. Наразі апарат перебуває на відстані у двадцять чотири мільярди кілометрів від Землі. Лише задля того, щоб сигнал дійшов до Voyager та повернувся назад до лабораторії реактивного руху NASA, потрібно сорок п'ять годин. Нагадаємо, що після втрати контакту інженери NASA отримували від Voyager лише безглуздий на перший погляд набір даних. Але починаючи з березня в цих нібито хибних даних вони знайшли послідовність. Саме вона дозволила розшифрувати інформацію та з'ясувати, що три відсотки пам'яті апарата зіпсовано, а одна з мікросхем, де зберігалася частина програмного коду, вийшла з ладу. Тож інженери перерозподілили керуючий код по системній пам'яті та відправили вісімнадцятого квітня нову прошивку. А вже починаючи з двадцятого квітня від Voyager знову приходять осмислені дані. До речі, самому апарату сорок шість років. Хоча від самого початку Voyager були розраховані лише на п'ять років роботи у далекому космосі. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.